Країна-терористка Російська Федерація з самого ранку активно знімає Київ з усіх ракурсів і цілий день розвідує об'єкти. Про це повідомляють монітори, і ми не один раз чули повітряну тривогу, тому просимо і всіх глядачів принагідно обов'язково реагуйте на загрози в найближчий час. Пане Андрію, як Кремль прагне використати холод проти України зараз і яку тактику застосовує? Адже нещодавно випустив доволі велику кількість балістичних ракет по території України, не тільки шахеди запускав. І один з військових експертів Денис Попович зазначив, що низький рівень перехоплення російських балістичних ракет під час, до прикладу, нічної атаки 13 січня пояснюється цілеспрямованим вибором ворогом цілей у тих регіонах, де, на жаль, відсутнє хороше покриття сучасними західними зенітно-ракетними системами. Тому тут ваша думка і до чого все ж таки варто нам з вами готуватися.
Ну, безперечно, треба розуміти, що ворог ще спробує завдати масованих ударів по нашій енергетиці. Це, на жаль, факт, це реальність. Ми сьогодні розуміємо, що ворог буде користуватися морозами і складною ситуацією в енергетиці для того, аби занурювати наші міста у темряву. Відповідно, він буде використовувати ті засоби, які в нього є. В них є і шахеди, і балістика, і ракети. Вони зараз готові їх використати для того, аби нанести удари і по різних містах, в тому числі і по Києву. Я більш ніж впевнений, що такі удари будуть, і про це говорив і президент, заявляв про те, що розвідка його інформувала про потенційні удари різними засобами по території України і підготовкою масового удару. Минулий раз прямо в той день і підтвердилася ситуація, коли президент повідомив, що росіяни готують такий удар. Насамперед треба слідкувати за оновленнями, слідкувати за тими повідомленнями, які є від влади, які є від різних посольств. Ви розумієте, коли посольство про щось інформує, тоді це дійсно може бути на часі. Відповідно, ми розуміємо, що важкі дні ще не минули, поки в Україні морози, росіяни будуть намагатися тиснути на нас психологічно, тиснути на наше цивільне населення.
Пане Андрію, тут дійсно маємо розуміти, що ситуація важка і вкотре дякуємо комунальним службам, які в таких умовах зараз ремонтують все те, що пошкоджено або ж, на жаль, знищено. І ми маємо дякувати не тільки на словах, але й на діях. Пам'ятаємо і завжди реагуємо на повітряну тривогу. Це важливо. Пане Андрію, СОУ вперше збили нову модифікацію реактивного шахеда під назвою «Герань-4», що був оснащений ракетою Р-60. Також нещодавно зв'язківець Сергій Флеш написав: «Будьте обережні біля залізничної дороги, адже шахеди, які атакують сполучення Київ-Ковель, скидають у сніг магнітні міни». Тому, як ми бачимо, росіяни вдаються до різних модифікацій.
Удосконалюють ті дрони ударні, які летять по території України. Але паралельно як вдається нам адаптуватися до всього цього, пане Андрію, і ще які сюрпризи можуть нам готувати російські терористи в контексті шахедів і не тільки?
Росіяни в тому числі намагаються порушити нашу логістику залізничним шляхом, яку ми використовуємо для поставки західного озброєння. Очевидно, вони це розуміють, проводять дорозвідки і, на жаль, неодноразово вже і локомотиви попадали під обстріли, під удари російських шахедів і загалом залізниця. Від того і Фастівський вузол, ви пам'ятаєте, дуже серйозно постраждав від атаки росіян минулого року. Що, минулого року, це було місяць тому. Користувався я, до речі, послугами цієї частини залізниці. Потяги йдуть затримкою, багато потягів затримується, що не притаманно нашій залізниці. Це все зрозуміло через те, що дуже є проблема в логістиці в цьому плані і безпечні шляхи, безпечна дорога і пріоритетність забезпечення сил оборони. Тут треба поставитися до цього з абсолютним розумінням. Взагалі для мене новина, як ще працюють сьогодні наші підприємства, як ще працює в такому ритмі Укрзалізниця. Реально неймовірні люди, неймовірна роботу, яку проводять для того, аби це убезпечувалося, аби це працювало. На сьогоднішній момент є низка речей, які проходять у підготовці, і вони є непублічними щодо того, яким чином впливати, в тому числі і на ретранслятори, які росіяни розставили по всій території Білорусі для того, аби супроводжувати свої шахеди вздовж нашого північного кордону. Є така проблема, вона відома. І сьогодні великий виклик в нового міністра оборони на це все повпливати, захистити небо, захистити нашу інфраструктуру, захистити наші міста. Це одна з ключових задач, яку ставить сьогодні президент перед міністром оборони. І сам міністр оборони під час своєї промови в Верховній Раді виділив на цю тему великий клапоть своєї доповіді про те, що буде ця робота проведена, і насправді виклики великі, і задач стоїть багато в сьогоднішнього нового міністра оборони для того, аби перезапустити цю систему. Багато відповідальності, багато задач, але є розуміння, що з новим подихом, новою роботою має справитися Михайло Федоров. Принаймні ми на це дуже сподіваємося, тому що чітких реформ і змін і управлінні Збройними силами сьогодні потребує наше військо, і це, на жаль, вже вимога не на сьогодні, а на вчора.
Дійсно віримо, що ці кадрові зміни, вони на краще, і от те, про що ви говорили, пане Андрію, На чому наголошував пан Федоров, що Міноборони потрапляє до його рук з дефіцитом лише за виплатами 300 плюс мільярдів, 2 мільйони українців у розшуку та 200 тисяч у СЗЧ. Це великі цифри, і дійсно треба вирішити ці проблеми, аби рухатися далі. Про ситуацію на полі бою поговоримо. Основний напрямок російського удару в районі Покровська – це населений пункт Гришине. Про це повідомляє Сергій Окішев, офіцер відділу комунікації 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Основне завдання, як ми розуміємо, яке поставлено перед окупантами, вихід на цей населений пункт, аби, рухаючись на зустріч з Гришиного і з Родинського, замкнути кільце навколо Мирнограда. Наскільки складною ситуація зараз залишається, які зміни за останні дні, тижні ми спостерігаємо і з якими основними проблемами стикаємося не тільки ми, але і російські окупаційні війська, враховуючи ще і надважкі погодні умови на полі бою?
Ворог не може просунутися на північ Покровська так, якби він би хотів би, лобовими атаками. Саме тому намагається проникати, інфільтровуватися в бік населеного пункту Гришине, спроби прориву населений пункт Родинське. Це є важливі населені пункти для забезпечення логістики, для безпеки і для оборони Покровсько-Мирноградської агломерації. Ворог це розуміє і намагається проникнути і для того затиснути місто в цих клешнях. Наші війська це розуміють. Сьомий корпус ДШВ, який відповідає за відтинок фронту, за агломерацію, це комунікує. Ви, власне, на нього і посилалися, і комунікує це правильно, без рожевих окулярів, чітко вказуючи на те, що робить ворог, з тої інформації, яку можна озвучувати, озвучують. І, відповідно, ворог намагається зробити ці проникнення, намагається повпливати на нашу логістику. Також, за моєю інформацією, ворог підтягнув артилерію в південний Мирноград для того, щоб уражати наші позиції, постійно проводить дорозвідку і навіть без підтвердження цілей використовує авіацію. За один раз літак може скидати до 6 кабів на потенційну точку. Ворог намагається перерізати саме цю логістику Мирноград і в Покровськ, про яку ми говоримо, і робить це за рахунок оптики 25 плюс кілометрів. Фактично кілозона сягає 15 кілометрів і розтягується від напрямку південного Покровська до південного Мирнограду. На напрямку ворог сконцентрував найпотужніші підрозділи БПЛА, це Архангел і Рубікон, почав застосовувати важкі бомбери для ураження наших позицій, активно застосовує НРК для логістики. У разі нашого відходу Мирноград ворог буде використовувати як місто, як накопичувач техніки, так і особового складу. Ситуація є там доволі складною, потрібно ухвалювати відповідні рішення. На сьогоднішній момент є відповідальність головкома по тому, що ми побачимо у розвитку Покровського та Мирнограду. На сьогоднішній момент є таке чітке уявлення, що цей відтинок фронту використовують для максимального стесення особового складу противника. Погодні умови є дуже складними, залишаються вони рівноцінними як і для наших оборонців, так і для противника, який намагається проводити штурмові дії. Водночас це впливає і на те, що активних просувань росіян таких немає. Вони починають далі використовувати технології, використовувати ті FPV, які я казав, НРК, для того, аби просуватися і спробувати перерізати наші логістичні шляхи.
Пане Андрію, повідомляється, що українським десантникам та іншим підрозділам протистоїть саме 76-та Псковська десантно-штурмова дивізія, головна ударна сила росіян в районі Покровська. Можна так сказати, напевно, те, що фактично залишилося від 76-ї Псковської десантно-штурмової дивізії з урахуванням її участі з самого початку повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо, що саме 76-та Псковська десантно-штурмова дивізія заходила в Бучу, Гостомель, Ірпінь, потім була перекинута на різні напрямки. І чому саме 76-ту Псковську дивізію російське командування, на вашу думку, зробило головною ударною силою в районі Покровська? І про ротації, і про те, хто взагалі там, адже дійсно змінилося дуже багато за цей час.
Ну, те, що я казав, підтягнули БПЛА підрозділи, Рубікон, Архангели, Судний день. Це ті підрозділи, які є елітними насправді силах безпілотних систем Російської Федерації. Вони активно виконують свою роботу в небі, так само використовують НРК для логістики. А 76-та Псковська дивізія, насправді, це елітний підрозділ, і він довгий час був на перекомплектації, на відновленні і застосований як резерв. Росіяни не планували застосовувати цей резерв на Покровському напрямку, проте з осені використовує його через те, що не можуть реалізувати свої задачі і цілі. Підрозділ насправді серйозний, важкий. Сьогодні їхні штурмові дії є помітними і відчутними для наших оборонців, але насправді тут питання в тому, що росіянам теж бракує своїх резервів. Сьогодні це та задача, яку там на 2026 рік ставлять наші сили оборони, зокрема Роберт Бровді, Мадяр, командувач сил безпілотних систем, заявив про додатковий набір пілотів. Було багато набрано пілотів за осінньо-зимову кампанію. Зараз вона продовжується. Є навчання цих пілотів і, відповідно, саме це за задачу ставить для себе Роберт Бровді для того, аби уражати ефективно особовий склад противника. Чим більше ми уразимо противника, тим більше в них будуть проблеми поповнення. Щомісяця по 30 тисяч осіб пораненими і вбитими росіяни втрачають, з них 2/3, тобто приблизно 20 тисяч, це безповоротні втрати, які несе ворог. Їм потрібно ці втрати поповнювати щомісяця для того, аби далі забезпечувати цей свій повзучий наступ. Збільшення ураження і збільшення знищення ворога зробить їм серйозні проблеми в відновленні і в накопиченні резервів. На сьогоднішній момент Росія боїться повномасштабної і повноцінної мобілізації. Це і заявляє наша розвідка, і не тільки. І це стане великим викликом для того, чи зможуть вони продовжувати тоді такі воєнні дії в 2026 році на тому ж самому рівні, як і зараз.
Тому, шановні друзі, будь ласка, підтримайте Сили оборони України. Зараз підтримайте тих бійців, які перебувають поблизу населеного пункту Покровська і обороняють цей населений пункт. Є збір на FPV для 7-го корпусу ДШВ, який обороняє Покровська. Проскануйте цей QR-код і перейдіть до донату. Ви знаєте, що будь-яка сума важлива, будь-яка сума рятує життя українським бійцям, і маленьких донатів не буває. А чим більше донатів, тим менше російських окупантів. Тим паче ви можете виграти iPhone 17 за донат. Розіграш відбувається iPhone 17 Air за 50 гривень, щоб зібрати дрони для ДШВ. Будь ласка, зараз не тільки автівки, але і безпілотні літальні авіаційні комплекси важливі, дрони важливі. Тому долучайтеся, скануйте QR-код, якщо не маєте змогу просканувати. Є номер картки внизу, ви можете їх зафіксувати, зробити скрін з екрану, переписати і передати це своїм друзям та знайомим, адже чим більше людей знає про цей збір, тим швидше нам вдасться його закрити. Вам велика подяка за підтримку Сил оборони України і за те, що ви робите для наших захисників та захисниць. Пане Андрію, складна ситуація і на Запорізькому напрямку. Російські війська намагаються прорватися до Степногірська Запорізької області. Це селище розташоване на вигідному для ворога плацдармі, який відкриває вогонь по Запоріжжю. Про це речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин сказав. Це селище розташоване на вигідному плацдармі. По суті, це панівні висоти в цьому районі. Якщо їх захопити, розташувати тут певні види озброєння, то ворогу вдасться обстрілювати набагато більше населених пунктів і вдаватися до ще більшого терору. Тому тут про спроможності російських окупантів на даному напрямку і про важливість даного населеного пункту. Чи можна говорити, що спроба прориву до Степногірська є частиною ширшого задуму ворога щодо вогневого тиску на Запоріжжя і не тільки?
Очевидно, що ворог хоче зайняти панівні висоти в Степногірську і в населених пунктах Малокатеринівка та інших, які на сьогоднішній момент є на цьому відтинку фронту. Насамперед, не лише питання є з можливістю ураження обласного центру, тобто Запоріжжя, а і при можливому просуванні і зафіксуванні в Степногірську ворог спробує рухатися таким чином на схід наближаючись до траси Запоріжжя-Оріхів. І коли вони зможуть, якщо їм це вдасться, і вони зможуть досягнути вогневого контролю, вогневого ураження по території, по власне цьому логістичному маршруту Запоріжжя-Оріхів, тоді стануть серйозні проблеми в захисту Оріхова загалом і Оріхівської агломерації. Там ворог намагається просуватися з боку населеного пункту Білогір'я, тому що безпосередні лобові атаки в Оріхово не проходять. І тоді ми будемо мати там серйозні проблеми в захисту агломерації. Це те, що ключове, на мою думку, ворог хоче виконати, вийти на можливість взяття під вогневий контроль цього логістичного маршруту.
Пане Андрію, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Давайте вкотре нагадаємо про збір, і я думаю, що вам є ще що сказати про нього від себе і про те, як зараз закриваються збори, чи активніше стали допомагати українцям, можливо, навпаки, і про важливість даного збору.
Дякую вам.
Будь ласка, вам слово.
Я вам дуже дякую вам, дякую команді «За кадром» за підтримку наших ініціатив, наших зборів. Зараз ми намагаємося придумати якісь заохочувальні призи. Зараз це iPhone 17 Air, який можна виграти за донат всього 50 гривень. Більше таких донатів, більше шансів на перемогу в розіграші. Ми збираємо 1 000 000 гривень на дрони для 7-го корпусу ДШВ, який обороняє Покровсько-Мирноградську агломерацію. Ви почули в нашому спілкуванні з вами сьогодні, наші глядачі почули, яка складна ситуація в Покровську і наскільки дрони сьогодні потрібні для забезпечення оборони того чи іншого населеного пункту. І, зокрема, Покровськ не є виключенням, навпаки, там зараз ці дрони дуже і дуже потрібні. І чим більше, тим краще. Тому ми сьогодні збираємо, ми вже замовили на більшу суму, ніж 1 000 000 гривень ці дрони, але хочемо зібрати якомога більше для того, аби підсилити наші сили оборони. Дрони вже виготовляються, ми вже їх маємо оплатити найближчим часом. Тому дуже вдячні за будь-який донат. Недавно ми закривали дуже великий збір, і 20% розігрували автівку, і 20% донатів були менше, ніж сума, за яку розігрували той приз. Тому навіть маленькі донати роблять дуже велику погоду. І зараз будь-який донат, навіть менше 50 гривень, якщо ви не берете участь в розіграші, дуже серйозно і якісно допоможе нам закрити цей збір і допомогти 7-му корпусу ДШВ з дронами.
Пане Андрію, дякую і вам, що ви підтримуєте Сили оборони України. Друзі, будь ласка, долучайтеся до даного збору і підтримуємо Сили оборони України не тільки на словах, але і надію. Скануйте QR-код і допомагаємо. Пане Андрію, я вам ще раз дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Бажаю вам спокійного продовження цього дня, без тривог, спокійної ночі і кажу до зустрічі. Нагадаю, що Андрій Ткачук, майор Збройних сил України, політолог, був з нами на прямому зв'язку.